У селі Гальчин Андрушівської громади знайшли мертвою вісімнадцятирічну Дарину Андрійчук. Дівчина зникла у п'ятницю шістнадцятого вересня. Тітка загиблої розповіла, що дівчина приїхала з навчання і пішла погуляти. Того дня, за словами жінки, на зв'язок Дарина виходила близько двадцять третьої години і вже поверталась додому.
Дзвонила, що не приїде на вихідні додому, потім приїхала і пішла гуляти. Все, і не вернулась.
Вона ввечері в скільки десь годин вона?
З ким вона спілкується? З молоді, з молоді, з товаришів ми нікого вона не розказувала. Було таке, що десь піде гулять там надовше. Ну, вона був включений телефон, могла моя дочка їй чи позвонити, чи написати, вони ж переписуються, ці дітки. Бувало таке, що виключалась, думали, включиться, включиться, ждали, ждали. А потім кажу, сестрі, це, ну, не то вона включилася, бо вона все время з телефоном була.
Спочатку родичі шукали Дарину самотужки. вісімнадцятого вересня мама загиблої звернулась до поліції. Тіло дівчини знайшли неподалік її будинку.
Повідомлення до поліції про виявлення тіла вісімнадцятирічної дівчини надійшло дев'ятнадцятого вересня у день близько півдня. На місці було з'ясовано, що тіло юначки закидане гілляччям, а при огляді було зафіксовано наявність ознак насильницької смерті. Причину загибелі дівчини нині, нині з'ясовують судово-медичні експерти. На даний час в рамках розпочатого досудового розслідування за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, з'ясовуються усі обставини та причини, за яких сталася трагедія. І також з'ясовуються причетні особи.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.